Не падає духом. двадцятиоднорічного десантника із Дніпропетровська під час АТО важко поранили. Четвертий місяць він на інвалідному візку. Та попри це десантура не здається. Сергій Калитюк подався у спортсмени. Має всі шанси потрапити до збірної України з настільного тенісу і навіть стати параолімпійцем. На схід потрапив Сергій в перші дні антитерористичної операції, а дев'ятнадцятого червня сепаратисти вчинили засідку на українських силовиків.
Мы подъезжали к блокпосту и из зеленки, то есть с двух сторон, слева лес, справа лес, начали обстреливать. Отрезали нас от нашей колонны, ну там уже все, там расстреляли.
Сергій отримав важке поранення, ворожі кулі збили бійця з ніг. Тепер десантник на інвалідному візку.
Попала в спину пуля, прошла, ну, по диагонали в тело. То есть отсюда вытаскивали пулю уже.
Вот эти входные отверстия. Тут просто две пули рядом были, и тут оказалось, ну, тут три отверстия, но.
Кілька місяців Сергій був прикутий до лікарняного ліжка, спершу у Харківському, а згодом у Львівському військових госпіталях. Тепер проходить реабілітацію на Прикарпатті. Саме тут для юнака розпочалося нове життя. Сергій з матір'ю поселилися в родині інваліда-візочника Василя Петруніва. Ще в юності чоловік отримав травму хребта. Та це не завадило йому стати чемпіоном Європи з настільного тенісу серед людей з обмеженими фізичними можливостями.
Інвалідний візок – це не є хрест, який люди ставлять, стають немічними і не можуть собі дати ради. Труднощі в житті даються не слабким людям, даються сильним людям, щоб вони могли через це перейти.
Бути сильним Василь нині вчить Сергія. Тепер десантник робить перші кроки в професійному настільному тенісі.
Это совсем по-другому, чем на ногах. То есть надо привыкать.
Тенісну ракетку Сергій у руках тримав і раніше, однак це було радше хобі. Тепер цей вид спорту повертає військового до повноцінного життя.
И он сам мне говорит: мама, я просто забываю, что я не на ногах, ну, как будто я на ногах.
Він тренується по кілька разів на тиждень, поруч нього кращі тренери Прикарпаття.
Розслаблена рука, дав паузу, трошки чуть м'ячу піднявся. І в лікті направив руку. В лікті, бачиш? Зважаючи на всі його координаційні здібності, технічні вміння, я думаю, він може бути не тільки в складі збірної, а й лідером збірної команди України.
Наставники вражають успіхи дніпропетровського десантника, юнакові пророкують велике спортивне майбутнє. Відтак готують його до складу національної збірної з настільного тенісу. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.